Доброго дня. По поводу вашого запиту. Пояснення дуже просте. Свічки І К шістнадцять Т Т. І К шістнадцять Т Т. Бере магніт. Не магнітиться. Беремо магніт такий приблизно, як ви взяли. Дуже мощний. Магнітиться. Бачите? Магнітиться. Тому, тому що притягує не боковий електрод, а притягує саму різьбу. Тому що ви взяли магніт дуже мощний, дивіться. А якщо тут брати, тут звичайний метал. Його буде притягувати. Ще раз показую. Бачите? Магніт. Боковий електрод не магнітиться. Якщо брати боков... просто різьбу, наприклад, там звичайний метал, буде магнітитися. Бачите? Бачите? Тут не магнітиться. Беремо мощний магніт. Бачите? Магнітиться. Я думаю, зрозуміло. Дякую вам. Якщо щось не так, набирайте, телефонуйте.